Друзі, я всіх запрошую у цю суботу, 23 грудня о 10 годині ранку на відкриту прес-конференцію до Володимира Зеленського, до Офісу президента України. Ми поставимо ті запитання, які, на жаль, не змогли поставити журналісти, яких в тому числі не допустили до закритої прес-конференції цього тижня. Будь ласка, пишіть ваші запитання до президента, до команди Офісу президента на плакатах та приходьте. Де гроші на ЗСУ? Де демобілізація? Коли ви звільните Єрмака? Пишіть всі ваші запитання до президента та його команди. Зустрічаємося 23 грудня в суботу о 10 годині на вулиці Лютеранська, 3. Ми всіх чекаємо. Мовчання вбиває, корупція вбиває. Не мовчіть!